Доброго ранку і слава Україні! 1 листопада, 22 рік. Так, ну, нас сьогодні обстріляли вночі, ровно опівночі. Не знаю, наслідки будуть дорозвідані протягом дня. Ну, нічого не пишуть взагалі то. Але ну, таке відчуття, що самі по собі вибухи були дуже дивні. Вони були неподалік від мене. Подивимось на протязі дня. По подіям. По подіям дуже цікаво, дуже багато. Ви не забувайте підписуватися на мене, бо це міркування пересічного мешканця Миколаєва, громадянина України, патріота України. І тут можна послухати якісь думки, які ви не почуєте по телевізору або ще де. Будь-де. <clears throat> Отже, що хотів побалакати, значить, у мене були вчора такі люди, перетинався з людьми цікавими. Перше, це по подіям ще березня місяця, коли кацапи намагалися обійти Миколаїв і форсувати Південний Буг. От. Мені ж було цікаво про ці бої, які йшли на трасі на Кропивницький, на цій бетонці. Виявляється, що, ну, протистояли, кацапам протистояли з нашого боку тут Національна гвардія, яка не дала їм зайти в Тернівку і зайти в Миколаїв, і, власне, там купірували їх у напрямку аеропорту. Але основний удар був нанесений з півночі, бо там базується полк спеціального призначення, і вони якось не врахували це. Ну і отримали тирси. А решту, як ви вже знаєте, як ще тоді повідомляв Кім, виловили наші мисливці та фермери по посадках та балках під Єланцем. От. І друга, значить, новина така, що, ну, кацапи пруть, і вони не рахуються втратами і все таке. Ну, як кажуть люди з нуля, втрати у них просто колосальні. Те, що показують, це так, що візуально можна вирахувати, так? І в основному це Донбас. От там, от, коли під 1000 було. От. Але на півдні Дуже багато втрат, і от <clears throat> вони йдуть прямо по килимку з тіл самих своїх побратимів, чи хто вони для тих там цієї біомаси, яку сюди нагнали. Ну, дійсно, кажуть, що вже під 40 тисяч у нашому напрямку. Ну, за законами наукової, <clears throat> законами військової науки, то треба з нашого боку тоді виставляти 120 тисяч. Звичайно, що у нас нема таких сил. Але що кажуть? Кажуть, що у нас вже є перевага в артилерії. Це не значить, що перевага, ну, у звичайному сенсі. Це перевага з урахуванням того, що ускладнена логістика для них. І це пов'язано з тим, що їхня артилерія може там, ну, максимум до 25 кілометрів, якщо брати ті гіацинти. Я не враховую піони, бо, ну, піон фактично це, ну, ракетна установка, вона далеко стріляє, але дуже довго її заряджати і все таке. Тобто інтенсивність вогню з піона дуже низька. Вот. Реально, значить, можна передбачити, що ми можемо підступитися аж до самої лінії Дніпра. Я так думаю, що вони залишать невеличку таку смужку, десь 10 кілометрів, 10-15 кілометрів, так, щоб мати підтримку з лівого берегу своєї артилерії. І в той же час, щоб ми не могли цю артилерію пригнічувати. Ну, подивимось, як воно буде. Міжнародні справи теж у кацапів дуже кепські. <laughs> До речі, мені дуже нагадує вся оця міжнародна колотнеча кацапська. Нагадує анекдотичну ситуацію, коли мужик в квартирі сидить, тут дзвонять у двері, відчиняє, а там ще один мужик стоїть і каже йому: будете приймати участь в груповому сексі? І мужик каже: буду. А хто приймає участь? А то йому мужик каже: я, ви і ваша дружина. А тоді цей мужик каже: ні, тоді не буду. А той мужик каже: ну добре, ми тебе викреслюємо. От десь так зараз відбувається у кацапів на міжнародній арені. Спробували, значить, надавити за цей зерновий коридор. Турки просто відморозилися все. А на хвилиночку, Туреччина – це, власне, єдине віконце в цивілізований світ для кацапів. Подивимось, як воно буде далі. У Туреччини там свої цілі, свої ідеї якісь, і крім того, там у Ердогана ще вибори до яких він готується, там багато всього. У нього своє бачення ролі своєї країни в історії і в світі. От. Щодо атаки у Севастополі, знов таки, ну вже більш-менш там пішли розшифровки цих дивних дронів, які атакували. Виявляється, що ці дрони вже виносило там десь поблизу Севастополя, і знімки є, і якби розбір конструкції, це, власне, якесь НЛО. Цілком можливо, що воно зроблено в Україні, але характерна особливість цих дронів в тому, що вони мають прийомник Старлінка. І я ще дуже давно тільки поставив цей Starlink, він же не подавляється ніяк, ніяким рибам кацапським він не давиться. Там своя просто структура, ну і взагалі це стандарт зв'язку, який йде широкополосний, широкосмуговий зв'язок. Він дуже цікавий, дуже, дуже важко його подавити. І, власне, коли там кажуть, там, як це було сплановано і все таке. На мою думку, дуже багато закладок на узбережжі. Ця штука, яка у нас тут є в Очакові і на Майському острові, 73-й центр морських спецоперацій. Ну, це не рівень морських котиків США, але все ж таки там дуже багато займалися цією проблематикою. Спеціалістів там вистачає, і технічна база досить таки нормальна. Я просто знав одного хлопця, який служив на цьому центрі, і яка там підготовка у них і все таке. Чорноморське узбережжя України, воно має дуже велику протяжність, дуже велику. І де наразі знаходяться ці наші морські котики, нікому не відомо. Дуже багато островів, коси. От, вони всі не заселені, але на деяких там, не буду казати на яких, щоб підказка не була кацапом, є база ще з часів Совдепа. Ну так от, десь щось якось не слідкували і не вслідкують, бо ну, Країна крадіїв, у них свої проблеми, чим є займатися, набивати кишені, от, а не слідкувати там за нашими. Ну, бо ми ж маленькі, а вони великі. От, і ці маленькі, цей Давид завалить таки Голіафа. І все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.